Всім привіт! І це знову ми! Але тепер ми є учасниками ШГБ.
Сергію, а що таке ШГБ?
А що ж таке ШГБ? ШГБ – шкільний громадський бюджет. Це інструмент для громадської участі учнів та учениць, що дає можливість поліпшити їхній освітній процес та позашкільний час. Це процес для подачі ідей до підготовки проєкту на шкільний конкурс та обрання учнями проєктів переможців, які в подальшому будуть реалізовані в межах закладу загальної середньої освіти. Інструмент для налагодження взаємодії, включення дітей і молоді у процес планування бюджету територіальної громади та реалізації проєктів учнів для розвитку громади. А тепер питання, який же проєкт буде актуальним в нашій школі?
Тож ідемо за ідеями до наших учнів та вчителів. Що ви бачите впровадженим у рамках проєкту ШГБ?
Ну, було б добре, щоб була якась кімната відпочинку, може, з якимись кріслами. Було б дуже добре.
Мабуть, ігрову зону.
Місце, де можна розвантажитися після уроків, наприклад.
Ігровий майданчик. Новий баскетбольний майданчик.
Спортивне поле.
Класні дивани, щоб було де проводити час.
Осучаснити меблі в школі і шкільний простір.
Мене би цікавило, щоб поставили ігри якби на першому поверсі, тому що нам, ну, просто шахи це не цікаво, можливо, там монополії, всілякі інші ігри. Ну, було би досить добре.
Актову залу. Спортивний майданчик.
Покращення території школи. Ми проаналізували, що актуальним у нашому закладі є створення зони відпочинку.
Отже, я зі своєю командою займуся цим проєктом.
Ми надіємося, що це буде найактуальніший проєкт у нашому закладі.
Мрій, дій, змінюй!